Так, роблю тест-драйв на Opel Corsa E, електромобільчик у нас. Ми їдемо зараз в екорежимі, але автомобіль досить приємно розганяється. У мене нема взагалі зауважень до роботи ходової частини, відпрацьовує все хорошо і м'яко. А, мені сподобалася реакція на кермо, автомобіль приємно керується, а, він є зібраний і він не є жорстким. А, в салоні, ну, місця, місце як в автомобілі Б-класу, можливо, А в перехідний в Б, ну ось так, але мені з метр вісімдесят два, вісімдесят один тут місця вистачає. Можливо, позаду мене вже ніхто не сяде, але то вже справа інша. Для міста це досить зручний такий маневрений автомобільчик. По зарядці у нас, ну, запас ходу сто сорок кілометрів у нас ще є, причому, що в нас п'ятдесят відсотків по батареї. Лежачий поліцейський досить приємно автомобіль проїхав. Ну, по їздових характеристиках автомобільчик залишив приємні враження. Якось ось так.